Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Залужний не вибачить Зеленському яко зради, в Мі шість лежить папка з прізвищами, а генерал піде на вибори президента, які мають таки відбутись. Рішення прийнято, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А куди призначить ще шістнадцять українських бойових генералів, яких Єрмак звільнив за наказом свого куратора Патрушева, пише редактор «Спротиву» Вадим Гладчук. Почесне заслання, Залужний бойовий генерал чи хто, відправив Залужного послом у Велику Британію. Зеленський підтвердив, що він далі додумайте самі. Дипломат Чалий у той же час пише наступне: іспанський сором. Ем зе ес України не просто десь випадково дало витікти інформації, а само опублікувало офіційний коментар щодо рішення країни перебування в день погодження президентом України кандидатури на посаду надзвичайного і повноважного посла України і спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. Про Віденську конвенцію про дипломатичні зносини щось чули? Ні. Стаття четверта. Держава, що акредитує, повинна переконатися в тому, що держава перебування дала агреман на ту особу, яку вона передбачає акредитувати як голову представництва в цій державі. Особливо важливо, і цього вимагає міжнародна практика, щоб факт запиту агреману зберігався в повній таємниці, тому що розголошення таких відомостей, особливо при відмові у наданні агремана, може призвести до негативних наслідків, зокрема до ускладнення відносин між зацікавленими державами. Навіщо у всіх підручниках для студентів, включно з наведеним посібником, із дипломатичних зносин та протоколу написано одне, а хтось без сорому і совісті множить це все на нуль? А як же тепер тестові питання під час проведення конкурсу на зайняття посад дипломатичної служби? Навіщо тоді це все? Протокол, повага до країни-партнера, міжнародні документи. Може, досить вже опускати планку, а блогер Джон Сміт підкреслює, видання The Wall Street Journal оприлюднило, як сталеві яйця в перші дні вторгнення були що розміром з горішки арахісу і побігли на переговори з Путіним зі згодою на всі його вимоги: втрату Криму, втрату Донбасу, втрату суверенітету, на зовнішній курс і згодою на скорочення Зе Се У, позбавлення озброєнь. Лише на другий місяць війни горішки арахісу вилізли із бункера і побачили, що воїни Зе Се У ціною надзусиль відкинули орків і ужас прошов. Тут вони і перетворилися у відомі всім великі сталеві яйця з трьохденною щетиною незламності. Причому навіть побачене у Бучі, як випливає з матеріалу, не вплинуло на настрої Зе лягти під ворога. вісімнадцятисторінковий документ, за даними The Wall Street Journal, його делегація уклала із російською п'ятнадцятого квітня, тобто уже після візиту Боріса Джонсона в Україну і після Бучі, після якої, як вважається, клоун начебто прозрів. Але мене це якраз взагалі не дивує. Я то пам'ятаю, що по Бучі і всім місцям вбивств у ті дні Зеленський ходив з посмішкою на хлі і руками в кишенях. Психологічний портрет пацієнта на ліцо. Тобто в ті дні, коли істерична біомаса постала портрети за Ісусика-рятівника, в реальності приховані від всіх Ісусик українців здавав. Це не було затягуванням агресії, бо нічого він тими переговорами не затягнув. І це не було дипломатичним маневром, бо мер Дніпра Філатов На відомому відео реально підтвердив початок готування до злочину. В плані клоуна він би після підписання капітуляції махав над головою папірцем, як Чемберлен, і кричав: «Я привіз вам мир». Частина зашуганих вбивствами голодранців навіть раділа б тому і кричала секті непідірваних мостів, що Бубочка молодець, а він би дуже вірогідно навіть зумів д у почесну відставку. Ну а через рік чи через два Путін рванув би вперед і остаточно добив вісімдесятип'ятитисячну обезброєну Зеленським армію. А коли по країні б різали животи і голови, а мільйони біженців перетворилися б на десятки мільйонів, ви б вже ніколи не змогли покарати не, який до цього призвів. Як не змогли покарати Януковича, бо сидів би він вже на той час давно десь в Ростові чи Ізраїлі. Добре, що він зараз корчить із себе незгибаємого, але які у Петрових Подоляків Мосійчук гарантії, що це не чергова його роль? Наше воєнне виробництво за два роки саботував. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.